Ого! Оце так розмах.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Насправді ж це просто величезний маєток, порівняти який можна хіба що з якимось палацами Львівщини. І то щодо квадратури я не впевнений, схоже, що цей маєток таки буде більше.
П'ять квартир у Києві та Львові, три земельні ділянки та розкішний маєток на шістсот метрів квадратних. Дружина та теща Ігоря Гринкевича придбали після повномасштабного вторгнення всю цю нерухомість. У період, коли його компанії отримували багатомільйонні контракти Міноборони, лише одну земельну ділянку купили ще до Великої війни. На даний момент Д Б Р арештувала певне майно родини Гринкевича, але існують питання щодо іншого майна, яке залишилося поза увагою слідчих. Ба більше, скандал навколо художниці Соні Морозюк, що зустрічалась з Романом Гринкевичем, якого підозрюють у розкраданні коштів Зе Ес У, також не вщухає. Намагаючись захистити своє майно від вилучення, дівчина передала під заставу дві квартири та галерею у Києві.
Я не знаю, чому людям про <laughs> я, я про це, знаєш, жартувала про те, що е, я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому, чому саме батько? Ну я, ну я, я, от, я от ніби ну, симпатична дівчина.
От мені цікаво, чому саме батько.
Родичі Гринкевича вживають різні заходи для того, щоб приховати своє майно від правоохоронців і швиденько замити усі сліди. Та чому їм дозволяють це зробити? Давайте дізнаватися далі.
Мені здається, я вже, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли жертвою ситуації, коли
Жертвою ситуації.
нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Нещодавно Морозюк взяла позику у своєї мами Ліліани Семенюти у понад шість мільйонів гривень. Рідна людина художниці зареєстрована як підприємець. Її бізнес передбачає надання послуг від дизайну і до прибирання будинків. У розслідуванні йдеться, що дівчина має квартиру в комплексі «Альтер-Его» на Новопечерських Липках. Вартість такого житла починається від шести мільйонів гривень. Також Морозюк має ще одну квартиру у Ж К «Пори року». Художниця нотаріально оформила позику у своєї мами і таким чином наклала обтяження на всі свої об'єкти нерухомості. Цей акт зареєстрували як договір іпотеки, зазначають журналісти двадцять четвертого каналу. Фахівці пояснили, для чого Соня зробила таку процедуру. Виявилося, що майно не можуть забрати, поки людина оплачує іпотеку. Це означає, що поки Морозюк не віддасть борг своїй мамі, її житло не матимуть права арештувати чи конфіскувати.
Е, якщо ви думаєте, що я десь на оглядовому майданчику у Києві, ні, е, любуюсь своїм видом.
Заслужила. <laughs> Хочу і вам показати. В мене тут є костел, Софійський собор, Володимирський собор, Михайлівський, Олімпійський. Коротше, в мене видно все. Найдорожчий елемент в моїй квартирі в ремонті. Це знаєте що? Неочікувано. Це двері. Три тисячі євро одна ця двері. Мені було дуже боляче за них платити такі гроші, але їх, слава Богу, тільки дві в квартирі. Це просто два смарти. І, напевно, вас цікавить відповідь на інтимне питання. Скільки коштувала квартира? Але скажу, що зараз у цьому Ж К один квадратний метр коштує три тисячі доларів. Я купила, як я і казала, набагато дешевше.
А скільки квадратів там тут?
Ага, я вам скажу, скільки квадратів, щоб ви прикинули. Так, ти-ти-ти, плюс полтос, ага. сімдесят два квадрати.
Відомо, що наразі жоден з трьох об'єктів нерухомості, а це дві квартири та галерея в столиці, не арештовані. А ось якщо ж говорити про матір корупції Світлану Гринкевич, вона, за даними журналістів Громадського, передала під заставу за кредитними угодами чотири елітні квартири у Києві та Львові. Таким чином, дружина корупціонера швидше за все захистила свою нерухомість від арешту.
Перше, що кидається у вічі в переліку майна пані Світлани, це дві мажорні квартири в одному з найдорожчих Ж К столиці Новопечерські Липки. Ось тут п'ятдесят і сто двадцять три квадратних метри. Обидві були придбані сімнадцятого травня двадцять третього року, тобто прямо в розпал оборудок компанії Ігоря Гринкевича на контрактах Міноборони.
Елітна нерухомість, автомобілі, преміум-класу, зброя, рахунки – і все це не в одиницях, а десятках одиниць. Агентство з розшуку та менеджменту актів «Арма» виявило та розшукало всі активи львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича та пов'язаних з ним осіб. Список довгий, тож приготуйтеся. Почнемо з житлової нерухомості. сімнадцять квартир на одну багатостраждальну сім'ю Гринкевичів. Зокрема, три квартири у власності дружини Ігоря Гринкевича Світлани. Одна львівська квартира у власності Ярини Гринкевич. Ще одна львівська квартира у власності дочки Гринкевича Мар'яни Швед. Та дві квартири у власності Софії Морозюк, нареченої або ж екс-нареченої сина Ігоря Гринкевича. По нежитлової нерухомості все набагато скромніше, лише сім одиниць. Проте місце розташування одного об'єкта говорить саме за себе – центр столиці, вулиця Саксаганського. По земельним ділянкам все в порядку, їх налічується аж вісімнадцять штук. Автомобілів преміум-класу у сім'ї цілих дев'ять, зброї дванадцять одиниць. Є і частки в статутних капіталах, аж на майже п'ятнадцять мільйонів гривень. До речі, весь цей список з аналізом та роз'ясненням, хто кому кум, брат чи сват, тобто що кому належало, АРМА вже відправила Д Б Р. Так що чекаємо на арешт та конфіскацію. Маленьке уточнення. Весь цей кошторис сімейного багатства Гринкевичів – це тільки активи, які виявили в Україні, зазначають журналісти Т С Н.
Жодних відомостей про арешт усього переліченого майна Світлани Гринкевич та її мами Ірини Федак у реєстрах немає.
Також, за словами заступника голови АРМА Павла Великоречаніна, агентство встановило наявність у підозрюваних і банківських рахунків у понад восьми установах. За даними правоохоронців, службові особи та бенефіціари підконтрольних товариств і низки інших об'єктів бізнесу, які мають відношення до Гринкевичів, діяли за попередньою змовою з посадовцями Міноборони. Під час воєнного стану вони уклали договори про поставку товарів для потреб Збройних сил України із стовідсотковою передплатою, не маючи намірів щодо їх належного виконання. Таким чином, Ігор Гринкевич та його спільники підозрюються у заволодінні бюджетними коштами в особливо великих розмірів. Мова йде про понад мільярд гривень. шістдесят відсотків бюджетних коштів, які підконтрольні фігуранту юрособи отримали від Міноборони, виводились на користь інших афілійованих компаній. Найчастіше здійснювали операції щодо надання або повернення фінансової допомоги. Підприємства проводили ризикові, безтоварні фінансові операції. Решта сорок відсотків коштів йшла на забезпечення виконання державних контрактів, переказувались на рахунки турецьких виробників одягу у Турецькій Республіці, розповів заступник голови АРМА. Як йдеться в розслідуванні громадська, родина Гринкевичів сховала від Д Б Р та АРМА ще й маєток на шістсот квадратів, розташований на землі дружини та тещі львівського бізнесмена. Водночас у реєстрі на них значаться об'єкти нерухомості, яких насправді взагалі не існує.
Я роблю простий висновок, що вони розібрали обидва будинки і будували з нуля розкішне обійстя з сауною, кінотеатром, спортзалом, спа-зоною, читальною залою, трьома спальнями, п'ятью санвузлами. Фух, гадаю, цього достатньо, щоб зрозуміти масштаби цього палацу.
Ділянка в шість соток із будинком на шістдесят сім квадратних метрів у садовому товаристві «Пролісок» у Львові були оформлені на Світлану Гринкевич першого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ще три ділянки поруч із загальною площею двадцять соток оформлені на Ірину Федак, матір Світлани. Дві ділянки вона придбала у березні дві тисячі двадцять другого, а основну розміром майже десять соток купила ще у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді ж задекларувала на цій ділянці будинок на триста квадратів. Проте нині всі чотири ділянки обнесені єдиним парканом, а на спільній території височіє маєток, якого не існує в жодних реєстрах. Журналісти Департаменту розслідувань громадські ознайомились з технічними документами та з'ясували, що площа маєтку шістсот квадратних метрів. Зокрема, в будинку розташовані сауна, кінотеатр, спортзал, спа-зона, читальна зала, три спальні, п'ять санвузлів та інші приміщення. У мережі є оголошення про продаж ділянки, яку згодом придбала Ірина Федак.
Саме та, на якій розташований маєток. Вартість ділянки становила сто десять тисяч доларів або п'ять мільйонів гривень. Будинки схожої площі в сусідніх районах Львова коштують двадцять п'ять-двадцять вісім мільйонів гривень. Зі знижкою на недобут на облаштованих територіях довкола можна оцінити маєток щонайменше у двадцять мільйонів гривень.
То вбахували, тут такі каміння, такі заводи, там паркан робили, то все точно по-дитячому, там мільйони.
Тут одна тераса на другому поверсі більше розміром за однушку в хрущовці. Подивіться.
Родина, яка ховалася за вишиванками, насправді обкрадала армію. Нерухомості і прикрас накупили на понад мільярд. Після розголосу сплели фото із золотим вагоном, у якому каталася донька Гринкевича та розкішні авто сина. Під роздачу потрапила також наречена Гринкевича, молодшого художниця Соня Морозюк, у мазню якої вкладалися шалені кошти. Дівчина божиться, що про шахрайство майбутнього чоловіка і його батька нічого не знала.
Дуже ба- великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, я, мені ніхто їх не дає. Я щоде, щодня дуже багато працюю, в мене дуже рідко бувають вихідні.
Але, як показує практика, а точніше розслідування АРМА, на Соню Морозюк записані дві квартири. Звичайно, сучасне мистецтво – це дорога штука, і дівчина продає свої картини не за гривні. Але все одно виникає запитання, чи дійсно ці квартири були куплені чесно заробленими коштами. Художниця запевняє, що так.
Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню.
В центрі міста, з чим тебе вітаю.
Дякую.
Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося?
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
двісті п'ятдесят тисяч доларів.
Дівчата в родині Гринкевичів виконують велику роль. Як розповів відомий блогер Ігор Лаченков, Світлана Гринкевич, дружина корупціонера, та Ольга Гринкевич-Швед, донька, є власницями однієї компанії ТОВ Trade Lines Retail, з якою у грудні дві тисячі двадцять третього року Міністерство оборони підписало договір на постачання продуктів на чотириста сімдесят мільйонів гривень. Мати і донька не соромилися хизуватися у своїх соцмережах елітними шопінгами, поїздками на Мальдіви два рази на рік, до дорогих готелів, відпочинками в Європі та поїздками ВІП потягом Укрзалізниці. Світлана Гринкевич до того ж є викладачкою в Національному університеті Львівська політехніка. Ось таке лакшері життя на грошах, яке несуть за собою кров наших військових. Загальна сума тендів, які отримала компанія родини Гринкевичів від Міноборони за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій роки, становить три і два мільярди гривень.
До речі, дружину корупціонера і професорку Національного університету Львівська політехніка Світлану Гринкевич звільнили з навчального закладу. Сама ж Гринкевич написала заяву на звільнення, і в університеті повідомили, що вже підписано наказ про її звільнення з посади професорки кафедри маркетингу і логістики.
Тобто ректор Бобало чомусь не звільнив її так негайно, буквально за лічені секунди, як було звільнено Ірину Фаріон. Чомусь комісія з питань морально-етичних якихось там приписів, яку створили в Львівській політехніці, до якої входить директор Інституту економіки і менеджменту, не розглянула поведінку їхньої працівниці щодо обкрадання армії у контексті морально-етичному. Звісно, що не в контексті закону. Дуже мені прикро, що я не змогла взяти участь у цьому вічі. Тому звертаюся до е, так званих студентів. Не служіть чужим богам, бо усі українці від покоління до покоління змагалися за українську національну державу. Натомість ви, прикриваючись красивою назвою «Українські студенти за свободу», цю українську державу зсередини підриваєте.
Нагадаю, що львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича затримали на спробі підкупити одного з керівників слідчого управління Д Б Р. Бізнесмен пропонував п'ятсот тисяч доларів за зняття арешту з майна підконтрольних йому компаній, накладеного в рамках кримінального провадження. Компанії Гринкевича є одним із найбільших постачальників Міноборони. Розслідування щодо зловживань на закупівлях триває. За попередніми даними, сума збитків складає один і два мільярди гривень. Як дописує інтернет-видання Т С Н, першим корупційну справу Гринкевичів виявив ведучий один плюс один Євгеній Плінський у своєму телеграм-каналі ще двадцятого грудня, коли фактично оприлюднив деталі оборудки. Саме тоді виявилося, що три будівельні компанії цієї родини отримали від Міністерства оборони півтора мільярди гривень за постачання літнього одягу. Будівельні компанії, постачальники одягу, рівень цинізму просто зашкалює. Плінський також опублікував фактивні акти приймання товарів, які підписували в Міністерстві оборони, за які Гринкевичі отримували гроші без постачання товарів. Синок Гринкевича Роман є засновником і директором ТОВ «Будівельний альянс Монтаж Проєкт». Нещодавно син бізнесмена придбав в елітному селищі Козин під Києвом будинок площею у двісті вісімдесят дев'ять квадратних метрів за двадцять п'ять мільйонів гривень, хоча його ринкова вартість становить понад п'ятдесят з половиною мільйонів гривень.
Окрім будинку, того ж дня Роман придбав чотири земельні ділянки в тому самому Козині. Журналіст Євген Плінський також з'ясував, що Роман Гринкевич засвітився в розслідуванні Михайла Ткача про втомлених війною відвідувачів столичного клубу «Бохо» на своїй новій автівці Б М В вартістю близько сто п'ятдесят тисяч доларів.
Фамилия, имя, отчество.
Гринкевич Роман Ігорович.
Дата рождения.
двадцять третє нуль шосте дев'яносто п'ятого.
Працівники Державного бюро розслідувань вісімнадцятого січня повідомили про підозру львівського бізнесмену, одному з найбільших постачальників Міністерства оборони та членам злочинної організації, які завдали державному бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Йдеться про львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, його сина Романа та ще трьох керівників підконтрольних їм компаніям. Слідство встановило, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міністерством оборони України на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали двадцять три договори на постачання Міністерству оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. У Д Б Р уточнили, що п'яти членам злочинної організації повідомили про підозру у створенні та участі у злочинній організації та в заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, вчинено в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах злочинною організацією.
І складно пояснити, чому не затримали раніше. Простою мовою я скажу, ми не мали, Д Б Р не мало законного права на той момент достатньо доказів для того, щоб оголошувати підозри. Коли прийшли результати експертиз, коли були допитані свідки, коли було а, зрозуміло, от як це все відбувалося, саме тоді всім п'ятьом, я нагадаю, що п'ять підозр а, було оголошено за статтями шахрайства і створення та участь в злочинній організації а, в цьому кримінальному провадженні.
Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі терміном до дванадцяти років із конфіскацією майна. Слідчі Д Б Р встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення. Зокрема, перевіряється інформація стосовно посадовців Міністерства оборони України. Справа Гринкевичів тільки набирає обертів. Головне, щоб вона таки була доведена до кінця і всі винні були справедливо покарані. Тому не забудьте залишити коментар під цим відео, поширюйте його і натискайте на вподобайки, аби справу не зам'яли. Нагадаю, ви були на каналі Rostyslove Production. Обов'язково зустрінемося ще.